Ну що, знову Кременовська? На цей раз статтею про інформаційне насильство. Знову агенти Ф С Б диктують українцям, що нам думати і як нам думати. Чому Кременовська є агенткою Ф С Б? Так її вже називають у С Ш А. Ще навесні відбувся міжнародний форум у Вашингтоні, де Кременовську назвали агенткою Ф С Б РАЦІРС. Для тих, хто не знає, РАЦІРС – це антикультова мережа, яка начебто бореться із сектами. Ну це так, як лис бореться за безпеку курятника. Прикриваючись благими гаслами, вони сіють хаос та руйнують демократичні країни зсередини. Отже, Кременовська у новій своїй статті скаржиться на інформаційне насильство. І водночас вона розкриває технології, якими вона сама активно користувалася багато років. Можна сказати, що Кременовська написала автобіографію у стилі «Як дегуманізувати людей» за методичкою Дворкіна. Нагадаю, що Дворкін – це незмінний керівник РАЦІРС. Він користується методами, які він перейняв від тоталітарних режимів минулого. Це саме він вигадав термін «тоталіт секта» і створив систему, яка називає небезпечними всіх тих, хто думає інакше. І цим самим фактично узаконив дискримінацію. Саме після цього на Росії ухвалили закони, які фактично позбавляли права людей вільно вірити, думати і говорити. Тепер там єдиний офіційний шлях до Бога через Р П Ц. Все інше визнано сектами або екстремізмом. У російській православній церкві благословляють війну, читають молитву за перемогу. А під приводом боротьби із сектами репресують уже всіх, від журналістів до звичайних віруючих. Саме так через структури РАЦІРС Ф С Б проникає в інші країни, для того, щоб контролювати інформаційний простір та суспільні настрої. Про це дуже детально розповідається у фільмі «Вплив». Якщо не бачили, дуже рекомендую. Подивіться, дуже пізнавально. Для того, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, подивіться на те, що відбувається в Україні, що роблять рашисти з Україною. РАЦІРС почало проникати в Україну на початку двохтисячних, що у дві тисячі третьому році Дворкін провів конференцію у Вінниці, на якій вимагав створити офіційне представництво його структури. Україна ж тримала позиції і не йшла на поступки, захищаючи свободу совісті та віросповідання. Але у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна обрала свій шлях, тон Дворкіна різко змінився. З тих самих трибун, де він та його заступник говорили про дружбу та співпрацю, вони почали називати Україну сектантською. Схожі спроби змінити законодавство спостерігалися і в інших країнах. В Чехії це робив Якуб Яхль, в Італії – Луїджі Корвалья, а в Україні головну і ключову роль відігравала Кременовська, яка намагалася протягнути рашистські антикультові закони через депутатів, яких нагородила Р П Ц. Кременовська свідомо діяла проти України. Її мета – втягнути Україну в ту саму систему, в якій знаходиться Росія, де демократія існує лише на папері, а рабством називаються традиційні цінності. Для порівняння, Україна навіть під час війни знаходиться на п'ятдесят першому місці із ста по рівню демократії.
У Москви рівень дванадцять, а на окупованих територіях мінус один. Це рівень Північної Кореї, куди Москва тягне абсолютно всіх, кого може, за допомогою своїх агентів на кшталт Кременовської. Цікаво, що паралельно зі спробою змінити українське законодавство Кременовська відкрила і медійний фронт. Її тексти були спрямовані проти українських релігієзнавців, які відстоювали самостійність, незалежність від ер пе це, відстоюючи свободу совісті та віросповідання. Особливо дісталося Віктору Єленському, голові Держслужби з етнополітики. Кременовська його звинуватила у всіх смертних гріхах і навіть у співпраці з сектами С Ш А. Типова методичка РАЦІРС у дії. Чим гучніше кричиш, тим менше ставлять запитань. Кременовська представляла свої дії як боротьбу зі злом, тим самим використовуючи цей образ для виправдання агресії проти людей та організацій, які не відповідали уявленням РАЦІРС про норму. У цій діяльності Кременовська була не одна. Поряд з нею і разом з нею працював Олексій Святогор. Разом вони звинувачували різноманітніші групи людей у сектантстві, таких як свідки Єгови, кришнаїти, релігійних діячів, політиків і навіть зооактивістів. Особливо дісталося саме їм останнім. Їх називали Кременовська і Святогор зоосектою, зоошизою, лише за те, що ці люди не давали мучити та катувати тварин. Тепер картина зворотня. Всю ту ненависть, яку Кременовська руками виливала на людей, повертається до неї самої. І що робить Кременовська? Вона пише статтю, в якій себе зображує жертвою, і скаржиться на Рух «АЛЛАТРА», який начебто про неї поширює інформацію. Ну, іншими словами, це говорить про те, що їй не подобається, що звучить правда. Насправді все ж навпаки, це Кременовська поширювала брехню в унісон з усією мережею РАЦИРС. Почав це робити Дворкін, за ним підтягнулися чехи, журналістка та Якуб Яхл, а за ними італієць, союзник, друг та товариш Дворкіна Луїджі Корваллі, який саме зараз намагається впливати на депутатів на зміну законів в Італії. Ось так злагоджено працює в унісон мережа РАЦІРС. Один заспівав, інші підхопили. Тільки пісня їх одна і та сама. Звинувачуй, демонізуй, виправдовуй репресії. Те, що робить зараз агентка Кремля Кременовська, це класичний прийом з арсеналу Ф С Б. Дзеркальне відображення звинувачень. Суть його проста – звинувачуєш інших у тому, що зробив сам. Тим самим відвертаєш увагу від виконавців на вигаданих фанатиків. І Кременовська цим інструментом уміє користуватися як, як ніхто інший. Вона виставляє себе жертвою, а тих, хто говорить правду, винними. Чому ми про це говоримо? Тому що дії Кременовської мають серйозні наслідки для всієї країни. Тому що інформаційне насильство, яке проводить Кременовська, це дії конкретно її, конкретної людини, і мають бути конкретні оцінки цієї діяльності. Важливо розуміти, якщо Кременовська і надалі буде діяти в інтересах Ф С Б РАЦІРС у нас вдома, то для нашої країни будуть наслідки дуже серйозними. І залишається питання, якщо людина має доступ до інформаційних ресурсів і до державних структур, але діє проти інтересів держави, як мають на це реагувати відповідні органи?